Вечір, мене звати Максим, я б хотів презентувати свій проект Altis, зв'язані хвостиками. Про мене. Граю на гітарі, займаюся швидкубінгом, програмую на Python більше 10 місяців. Улюблена тема – основи роботи з базами даних. Проект Altis, зв'язані хвостиками або RAGS для котів. Тема роботи – створити застосунок для людей, які дуже люблять своїх пухнастиків та хочуть поєднати закохані котячі серця. На весь сайт вийшло витратити 39 годин, з яких 20 годин – це дизайн та заповнення сторінок. Якщо перший свій проект я робив з серйозними намірами, то цей був заснований на творчому ентузіазмі. В цьому проекті я зміг виповнити, напевно, що більшу половину, а може навіть все, що задумував. За час створення проекту було знайдено багато багів, але я зміг виправити якнайменш більшу частину, а може навіть і всі. Цей проект не створений для експлуатації людьми, хоча я думаю, що знайдуться ті, кому це може знадобитися, або кого це зацікавить. Якими фішками я користувався? На фото зображений зв'язок з БД. У моєму проєкті було 5 однакових таблиць, які мені потрібно було додавати та зчитувати інформацію. На фото зображений зв'язок з базою даних. В тезі title функцію я передаю назву таблиці, і у мене вийшло скоротити це на 20 стрічок. Хоча, якщо б я робив це все окремо для кожної, це б вийшло, якнайменш на сотню. Труднощі в роботі. На фото зображене додавання файлів cookie. Виникли маленькі труднощі в роботі з файлами cookie, їх передачею та створення чи вхід в профіль. Спочатку вони чомусь не хотіли додаватися, була проблема з логінізацією та створенням, також з зчитуванням. Але після того, як я перестворив функцію їх додавання, створення, чомусь це якось магічно виправилося. Але після цього потрібно було перестворити або передивитися створення профілів та також логінізацію. Зараз я представлю сайт. Зараз я знаходжусь на головній сторінці сайту або на його візитній картці. Ми можемо бачити, що тут зображені послуги, які надає RAGS нашим пухнастикам. Перейдемо до вкладки меню з послугами. В ній є послуги для котів стосовно свят, такі як ветеринарна клініка, котяче вінчання, послуги фотографа, церемонії, медовий місяць, ресторан.
Та створення офіційних документів. Наприклад, реєстрація документів — це потрібно буде зайти через профіль, і реєстрація шлюбу. Перейдемо в сторінку з послугами, наприклад, ветеринарна клініка. Тут показані послуги ветеринарної клініки. Ми можемо натиснути на ціну, то нас перекине в кошик. Але, на жаль, ми ще не зареєстровані. Тому нам потрібно спочатку заповнити форму для входу. В цій формі ми можемо вибрати зареєструватися або увійти. У нас зараз немає аккаунту, тому ми можемо натиснути зареєструватися. Також заповнити цю форму. Якщо ж в нас вже є аккаунт, то ми натискаємо сюди, щоб увійти, та вносимо дані. Нас переносить на профіль користувача, в якому ми бачимо дані котика, а також під профілем буде знаходитися, з ким в шлюбі ваш улюбленець. Також прошу вибачення, тому що це демо-варіант, фотографії однакові. Зараз, коли ми увійшли, нам стали доступні всі послуги сайту, такі як реєстрація шлюбу та кошик. Перейдемо в реєстрацію шлюбу. Ми натискаємо кнопку, і нам потрібно буде заповнити форму, в якій потрібно буде внести дані. Зараз уже у мого котика зареєстровані дані, але ви самі можете в цьому впевнитися. Перейдемо до кошику. У нас вже є додані товари, тому я натисну «Придбати». Тут я введу свій номер телефону та дату, яку буде заплановане свято. І після цього зі мною зв'яжуться для підтвердження замовлення. Також на сайті є функція пошуку, через яку я можу знайти якісь послуги, які надає РАГС. На жаль, на цьому все. Поки що це всі функції, які надає РАГС. Але в подальшому я планую їх розширити. Дякую за увагу.